Залежні люди від алкоголю чи наркотиків не тільки псують своє життя, але й негативно впливають на життя своїх рідних. Про це добре знають лікарі Олександрійського наркологічного диспансеру.
Наркоманія – це хвороба, залежність, яка, на жаль, втягує не лише хворого, а й близьке його оточення. Це і рідні, і співробітники, друзі. Цей стан називається психологічним таким феноменом. Він виникає в результаті у рідних, в результаті впливу поведінки залежної хворої на рідних.
Цей стан також називають співзалежністю. Зазвичай співзалежність розвивається у неповноцінних сім'ях. Рідні піддаються намовляння залежної людини та дають їй гроші на алкоголь чи наркотики і виконують її забаганки.
Дуже характерна низька самооцінка для таких співзалежних людей і відчуття провини постійне. Також характерно тиск і контроль за іншою людиною. Тобто співзалежним здається, що вони все можуть тримати під контролем, все можуть вибирати друзів, вирішувати їхні проблеми, взагалі мають право жити їхнім життям.
Ознакою співзалежності є те, що людина приховує від оточуючих свою проблему і не визнає, що її родич має залежність.
Співзалежні завжди виправдовують поведінку свого залежного родича. От, не та компанія, не ті друзі, дружина така сяка, от на роботі всі п'ють, його ж оце ж привчили. Ну, тобто такі ситуації виправдовують. Знову ж таки, як психологічно їх можна зрозуміти. От, хто може сказати на свою дитину, що вона погана? Ніхто не може, так? От, і так складається, що нам легше перекласти на когось провину, сприйняти цю ситуацію, така, як вона є, коли хтось винуватий, але не ми.
Співзалежні люди постійно живуть у стресі і вони потребують допомоги. Як правило, самі співзалежні не усвідомлюють проблему і не звертаються за консультацією. Якщо серед ваших рідних чи знайомих є співзалежні люди, допоможіть їм звернутися до психолога чи лікаря-нарколога. Олександрійський наркологічний диспансер знаходиться в мікрорайоні Перемога за адресою провулок Банний, 4, телефон довіри 689 72.